Якщо ви його подавили, воно залишилось з вами, і в будь-який момент воно проявиться емоціями, думками, психологічним станом, фізичним станом, захворюваннями. Нікуди воно не дінеться. Горе треба перепрожити, інакше воно буде мати наслідки. Отже, повертаючись до теми тривалий розлад скорботи, підвести е, такі основні висновки. Тривалий розлад скорботи діагностуємо через півроку, півтора року, вибачте, після втрати, півроку це занадто мало. Ми спостерігаємо не один фактор, а декілька факторів змін в когнітивній сфері, в поведінковій сфері, в фізичному стані та в емоційному стані. І е, також смотримо, чи є горе відкладене, е, чи є уникнення горя, чи є ідентифікація з померлим. І якщо у нас співпадають декілька факторів, ми можемо казати, що це тривалий розлад скорботи. Якщо є лише один чи два патологічних прояви, то у нас є шанси пройти по світлій стороні місяця, як ми кажемо. Тобто ми можемо впоратися за допомогою психологічної підтримки, без психотерапії, без медикаментозного втручання.